Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу поділитися з вами красою та чудесами рідного краю, які ніби чекають, щоб їх відкрити і зануритись у магію цих дивовижних куточків. Рідний край – це наша спільна домівка, це той клубочок ниток, що об'єднує нас як сім'ю. А давайте зараз назвемо, як називається наша країна. Звичайно, ми живемо в Україні. А як називається наше місто? Запоріжжя. Хто пам'ятає назву острова, на якому жили козаки? Острів Хортиця. Сьогодні я вас хочу познайомити з красою нашого рідного краю. Починаємо нашу чудесну подорож з острова Хортиця. Перше чудо Запорізького краю – це Скіфський стан, найвища точка острова Хортиця. Там перед нами відкривається невідома донині історія наших пращурів, дивовижні кам'яні скульптури з каменю, які несуть в собі безліч загадок минулого. Там перед вами постануть скульптури воїнів та половецьких баб. А назва цього стану така, тому що вчені вважають, що колись дуже-дуже давно на цих землях проживали скіфи. Це такий народ, який проживав на острові Хортиця ще задовго до козаків. А ще там можна відвідати лапідарій, комплекс у вигляді кола. Це музей кам'яних витворів. Там можна побачити, з якого посуду наші пращури готували худобу, пристрої для праці в полях, ступи, в яких товкли зерно, та ще дуже багато різних кам'яних витворів. А ось другим чудом нашого рідного Запорізького краю є Асуанська гребля. Це знаменита копія частини величезної єгипетської греблі. Асуанська гребля Запоріжжя була побудована як дослідницький зразок. На цій моделі вчені доводили єгиптянам корисність такої конструкції, завдяки якій з часом в Єгипті вдалося приборкати неслухняну річку Ніл. Але відшукати та відвідати цю споруду в нашому місті можливо лише з дозволу підприємства, на якому вона знаходиться.
Чи могли ви здогадатися, що в нашому місті є маленька частинка Єгипту? А тепер знайомтесь з третім чудом Запорізького краю. В селі Терпіння є 12 джерел з прохолодною, блакитною, цілющою водою. Ці унікальні джерела подаровані самою природою, щоб лікувати та зміцнювати організм людини. В терпінських джерелах вода дуже насичена і має надзвичайно приємний смак. Ось черга дійшла й до наступного чуда нашого Запорізького краю. Це садиба Попова. Вона знаходиться в місті Василівка. Це дивовижний маєток, якому дуже багато років. Він дивує своєю красою та неповторністю. Відвідавши його територію, ви зануритеся в дивовижний світ минулого. Ці враження залишаться з вами назавжди. П'яте чудо Запорізького краю – це заповідник Кам'яна могила. Це історична пам'ятка, яка виглядає як величезний пагорб, а лежить вона на жовтому піску, що іскриться золотом під променями сонця. У його горах і печерах є тисячі наскельних малюнків стародавніх людей, які жили там тисячі років тому. Шосте чудо нашого Запорізького краю – Запорізький міський дитячий ботанічний сад. Це фантастичний парк, в якому можна побачити незчисленну кількість квітів, дерев, кущів. В будь-яку пору року здивує вас красою екзотичних рослин, і ви поринете в дивовижну та неосяжну красу природи. Він залишає по собі незабутні враження та приємні спогади. І останнє чудо, з яким сьогодні я вас хочу познайомити, це Наталіївський кар'єр. Це місце дивовижної краси з прозорою, блакитною, прохолодною водою. Раніше, до того, як кар'єр було затоплено водою, тут видобували граніт. А зараз це чудовий, мальовничий, дивовижний куточок нашого рідного Запорізького краю. Запорізький край – це горда перлина, яка блищить серед природних багатств. Закохуйтесь у мелодію його джерел, озер та річок, що лагідно співають під пісню птахів. Відчуйте свіжість ранкового туману, що обіймає зелені поля. Любіть свій рідний край та пишайтеся ним. І не забудьте трішечки пограти, перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код. До нових зустрічей, до побачення! Дякую всім за увагу!